Почнемо з того, що страждає найбільше – акумулятори. Холод чинить суттєвий вплив на роботу літій-іонних та літій-полімерних акумуляторів, уповільнюючи хімічні процеси всередині них. При температурі нуль градусів доступна ємність падає на п'ятнадцять-двадцять відсотків, а при мінус двадцять градусів пристрій може втратити до половини заряду. Слід враховувати, що чим вище ви підіймаєтесь, тим холодніше, тож варто одразу розраховувати час польоту, бажано з запасом. Якщо в ідеальних умовах з хорошим новим акумулятором у вас є тридцять хвилин, то при мінус п'ятнадцять на термометрі треба очікувати близько десяти-дванадцяти хвилин. Наступна проблема – падіння напруги. Через зростання внутрішнього опору акумулятор не може віддавати високий струм. Це призводить до того, що гаджети вимикаються навіть при залишку заряду двадцять-тридцять відсотків. Водночас це означає, що дрон у повітрі буде менш маневреним, тяга буде меншою, тож і підйом вантажу буде тяжчим. Небажаним є й заряджання при температурі нижче нуля. Це може спричинити зменшення ємності батареї, тож заряджати треба у теплі. Інша проблема часто виявляє себе вже запізно для втручання – конденсат. Після того, як дрон відлітав, його поклали в сумку і занесли в приміщення. Волога, яка у теплу пору року випаровується швидко, осідає на платах ві ті ікс, контролері польоту та контролері обертів. Це створює загрозу короткого замикання, псування контактів та доріжок плат. Тому варто поступово адаптувати температуру дрона, наприклад, спочатку лишивши його в прохолодній сумці і лише коли вона стане кімнатної температури, діставати звідти. Тепер про вплив холоду на мотори дронів. Згущення мастила в підшипниках. При низьких температурах мастило в підшипниках стає густішим. Це підвищує опір обертанню, через що мотори споживають більше енергії акумулятора для підтримки необхідних обертів. Під час польоту в туман або сніг на пропелерах і всередині моторів може утворитися лід. Це порушує балансування, викликає сильні вібрації та змушує контролер польоту різко підвищувати струм, що перегріває обмотки навіть на морозі. Додатковим захистом буде якісна обробка водовідштовхувальним спреєм. У нас, до речі, є такий на сайті. Він створює захисний шар на частинах дрона і значно збільшує шанси вберегти дрон.